Покинув улюблену справу і пішов на війну з перших днів повномасштабного вторгнення гончар Олександр Черевченко. З його ж довоєнних виробів кропивницькі музейники створили експозицію. І щоразу, як чоловік приїжджає в короткі відпустки, просять провести для школярів екскурсію. На зустрічі побувала і Юлія Бабак.
Енергетика, вона працює найбільш
Тільки-но військовий Олександр Черевченко прибув у рідний Кропивницький у коротку відпустку, одразу вирушає до краєзнавчого музею показати школярам власні гончарні вироби.
Київ, майбутнє.
На них Олександр зобразив і скіфські мотиви, і сюжети з картин Марії Примаченко.
У скіфі мені подобається по пластиці, це фантастична пластика.
Дуже гарні роботи, дуже неймовірна людина, які люди у нас на фронті знаходяться.
Гончарством 59-річний Олександр захопився за кілька років до Великої війни. Та коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, вимушений був призупинити творчу справу.
Я відразу пішов, пройшов медкомісію. Ну, так подумали, людина в роках, скільки йому там небагато людина витримає. Мені і начальник центрі казали: Миколайовичу, а це вам 3 місяці даємо життя і все, більше ви не витримаєте. А вже 2 роки, слава Богу. Спочатку був водієм, а тільки була нагода перейти в стрілецьку роту, я відразу перейшов.
Боронив Миколаївщину, нині відбиває атаки ворога на Херсонщині. Лише коли приїжджає у відпустку, згадує про своє хобі. Війна залишила відбиток і на його майстерні в Кропивницькому. Влітку 22-го року російські ракети влучили неподалік будинку художників.
Якраз нас і накрило. На відновлення 18 вікон наразі стоїть.
Я сюди толком і не війшов. Я це тільки орендував майстерню, і розпочалася війна.
Після перемоги Олександр прагне повернутись до творчості. Придбав навіть нову піч.
Гордість моя. Та от така річ.
Уже і ідеї має, які втілюватиме після війни.
Це будуть тарелі. На них хлопці будуть.
Для них, розповідає, з Донеччини привіз спеціальну глину. Обов'язково подарує посуд і побратимам на згадку про спільний подвиг. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.